Реалізація акції передача препаратів «Монітор-лупа», яка нещодавно стартувала на Кіровоградщину, набирає обертів. Наступний пункт призначення – обласна універсальна бібліотека імені Чижевського. Відтепер користувачі бібліотеки з вадами зору без перешкод можуть читати будь-яке видання в адаптованому для них форматі. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Ось такими спеціалізованими апаратами люди з особливими потребами користуються вже не у одному населеному пункті Кіровоградщини, серед яких Новгородка, Петрове, Вільшанка, Смоліне, Голованівськ та інші. Нещодавно чотири таких прилади потрапили до Центральної міської бібліотеки. Таку ж кількість отримав найбільший обласний храм книг. В рамках співпраці бібліотеки Чижевського із благодійним фондом «Єдність» установа реалізовує проект «Доторкнись до світу у бібліотеці».
Ми вже давно працюємо в цьому напрямку, ми намагаємося робити все, що в наших силах, для того, щоб люди, які мають особливі потреби, мали доступ до інформації, до всіх джерел інформації, могли тут навчатися, надавати їм консультації, щоб вони себе почували абсолютно нормально в цьому суспільстві.
Такое оборудование, которое мы сегодня презентовали, является как вспомогательное для помощи адаптации таких людей в сообщество.
На презентації апаратів «Монітор-лупа» прозвучало чимало слів подяки за надану фондом підтримку бібліотеці. Головне, що обидві установи переслідують єдину мету – створити комфортні умови перебування людей з вадами зору у книжкових скарбницях. Ця робота спрямована на підтримку не лише дорослих, але й підростаючого покоління. Безсумнівно, маленькі громадяни, які з дитинства мають поганий зір, мають право на повноцінне інтегрування в культурний простір.
Це і діти із, із дитячих садків, які мають поганий зір, їх вчителі, їх педагоги можуть користуватися всім цим, навчатися і консультувати своїх учнів.
Новини світу, літератури.
Я вважаю, що таких акцій потрібно робити якомога більше, тому що е, на дані заходи залучаються саме такі люди, які цього більш за все потребують.
Я буду постійно сюди приходити читати.
Пан Шаміль, демонструючи роботу апаратів, пояснив, що кожен користувач може підлаштувати прилад під себе. Окрім функції збільшення розміру тексту, планшетку, на якій лежатиме книга, можна рухати вертикально та горизонтально. Відповідно, знайшовши ідеальні пропорції розташування видання, спеціальними кнопками можна зафіксувати положення тексту на екрані. Та це ще не все. В разі необхідності користувач може занотовувати потрібну інформацію.
Вы читаете какую-то литературу, вам нужно законспектировать. Можно использовать на планшете, на панели прибора данной лупы. Вы можете писать и видеть же на мониторе э, все то, что вы пишете.
Після урочистої церемонії презентації всі отримані апарати будуть встановлені у відділах обслуговування.
Ця робота дає таке відчуття, що ти дуже потрібна людина, що бібліотекарі роблять важливу, потрібну і святу справу, отак я вам скажу.
Рівні права для доступу до інформації.